Друзі, всім привіт!
Привіт.
Вітаємо вас на нашому каналі. У нас ніч на дворі, а ми коптимо м'ясо. Пахнемо димом, але задоволені, тому що вже воно готове. Зараз вам покажемо результат.
Давай, снимай.
Так, треба обережно, щоб не впало, бо тут тає сніг. Є трохи болота.
Давай, відкриваю.
Ось так.
Дивіться, які у нас гарні получилися.
Ось такі гусочки.
Закоптилися просто бомба.
Да, коптили ми фруктовими деревами.
Отакий цвіт.
Вишня, яблуко. На смак теж дуже вкусні, але ще теплі, треба, щоб вони охололи.
Ну, ще це покажу.
Буде ін... Смак буде тоді інший. Так, це...
Ось такий от результат.
А ну покажи ту, де ми розрізали.
Зараз достанемо.
Ми вже одну розрізали, подивились, чи готове м'ясо чи ні. Де? Отут, бачите?
Тут все.
М'ясо сочне, да.
М'ясо сочне, не сухе. Все прекрасно, все.
Все добре.
І Кристиночка поклала то. Шийку відрізали.
Да, ми шию відрізали, бо нам там рекомендували в коментарях, що треба відрізати шию і крила.
Да. Крила таке пообрізати.
Ми вирішили їх обрізати, зразу думали там щось з них зварить.
Да.
А, а потім я подумаю, та ладно, закаптю я їх <laughs> віддільно. Ми вже два, два крилишка і шию. Ні, ну да, два крилишка і шию ми вже з'їли на пробу.
Да. Так що
Бомбічне і по солі, і по спеціям домашнє.
такі копчення під домашнє винцо. Це отаке, це бомба.
І
Закусочка самий раз.
<laughs> ну да. Ну, накривай. Хай ще трохи.
Так що така получилося. Помучились, помучились, но результат бачите.
Ну, чого помучились? Мені це принесло задоволення, мені це подобається. Чому помучились? Ой, можна погрітися тут.
Жар ще є.
Ага, жар є, можна погрітися. Картошку треба було в цю фольгу положити <laughs> і запекли. Ми чого не додумались. <laughs> І була б закуска.
Надо було.
Ой, отак, друзі.
Зараз йдемо кормити Шону і Шері, бо вони бекають.
Так, да, завтра вже покажемо дегустацію, якраз воно охолоне.
Нарешті цей час настав. Зараз будемо дегустувати гусочку. Крістіночка нарізає.
Да, получилось дуже класно, дивіться.
Дивіться, м'ясо яке.
Пропечене добре, крові немає. Колір також гарний. А запах не передати через камеру. Так, я думаю, нам вистачить, Юр. Для нас двоїх. Так. Ну, все я приберу. Отак. Ну, давай, Юрочка, сідай. Ти дуже ждав цього моменту. Даже пішов вина наточив.
Ну, я ж сказав з домашнім винцем. Значить, з домашнім.
Тільки мені небагато, все достатньо.
Нормально.
Ні, ні, не треба багато.
Ми ж не будемо напиватися.
Та ні, це так для
Бери тобі який шматочок.
смаку. Мені тоненький, бо я вже наїлася. Такий гарненький.
Бери хороший шматок.
Сочне дуже. М? Пробуй.
Пробуй. М-м. М'ясо бомба.
<clears throat> Так, про, по солі, по спеціям усе добре. Будемо готувати.
Бройлери маринували, качки
Хіба качки, гуси. Тоді були теж гуси.
чи гуси.
Ой, нормально. Ми не професіонали для себе, тож нам сподобалось. Будемо вчитися далі, пробувати. Той, хто робить, того щось виходить.
Надо ще попробувати сало покоптити.
Можливо, не все зразу. Да, сало треба, подчерьовок. Сало, мені кажеться, легше і швидше прокап... прокапчується, ніж гуска. Гуска, вона товста, груднина тут, дивіться, яка. <clears throat> Ну, ми трохи його проварювали, хвилин двадцять перед тим, як коптили. Я навіть не знаю, як цей спосіб назвати. Наверно, такий полу, полухолодний, полугарячий. <laughs> Тому що холодне копчення, там зовсім друга технологія, там іде чотири чи п'ять метрів труба, і Декілька етапів коптять.
Ну так добре ж вийшло. Добре.
Два-три дні. І там строго треба витримати температуру, якщо, наче я читала, до двадцяти восьми градусів.
Ну там, мабуть, ті займаються, які, ну як, не один рік уже професійно.
Ну, звичайно, це ми так на...
Ну, для нас, я тобі скажу, що це для винця це закусочка в самий раз.
Так. На любительській основі готуємо.
Я ще один зму пакет. Ще один візьму.
Їж. О, в тебе вже ніс чухається. У нас є така приказка, коли чухається ніс, значить будеш сьогодні п'яний.
Ну.
<laughs> Тож чекай гостей на домашнє копчення.
Нехай приходять, гостям завжди раді.
Так, хто хоче, хай заходить. <laughs> Ой, а я зараз одягнуся, сходжу на почту, заберу посівний матеріал.
Да.
Уже заказала насіння, зроблю розпаковку, самій дуже цікаво. Посилочка вже вдома, будемо зараз розпаковувати. Перший раз замовляю в інтернет-магазині, до того брала на базарі, знаєте, там ложечку того, ложечку того, і ці хороші, і ці хороші. І в кінці що? В минулому році зовсім розчарувалася, зовсім не відповідає дійсності те, що мені продавець обіцяв. І вирішила я в цьому році зробити так: замовити більш професійне, дорожче насіння і зрівняти з тим, що продають на базарі. Однакове воно чи не однакове. Тож так, замовила шістдесят п'ять позицій. <laughs> Чоловік каже, де ти збираєшся це все висаджувати? Кажу, на городі найду. Розфасувала все по позиціям, щоб було швидше, бо якщо буду доставати з коробки, то це буде дуже довго. Розпочнемо з краю. Тут у мене буряки. Буряки брала такі круглі і циліндр на вінігрет, то що треба. Морква. Це з Чехії сімена, а це взагалі голландські, начебто як професійні, це дуже дорогі. Так, далі що у мене? Кабачки. Кабачки брала отакі біленькі і цукіні, бо дуже люблю цукіні. Так, у мене є одна така, а от, бачите, ще більше цукіні. Чорний принц, ну це український, а це з Чехії. Так, далі патісони. Взяла раді цікавості, ніколи їх не висаджувала, побачимо. Навіть не знаю, які вони на смак. Потім іде кріп, дві пачки. Також це український, це Чехія. Петрушка така листкова і кучеряву для краси будемо прикрашати.
Це шпинат, базилік, селеру. Листкову взяла і отаку хочу попробувати в цьому році. Не знаю, виросте щось. Ну, попробуємо. Рукола, теж два сорти. Дальше гострий перець, язик дракона і фарін, так називається. Салат, дивіться, в мене і такий, і красний, ну і звичайний. Гарбуз, теж різні види, дуже багато його набрала. Пригодиться, птиця є, будемо кормити. Ну і для себе щось готувати, вертути, з лавашом можна. Отакі українські сімена, це, бачите, такий здоровий. Така. Тут, бачите, скільки видів. Дальше диня, керничанка, колгоспниця і такий амал. І тут у мене кавун, продюсер. Дальше добралися ми до помідорів. Там рожевий пінк. Це рожевий фламінго. Також взяла такі жовті хурма. Хотіла ще чері, але я замовила їх, але не було їх в наявності. Розмарин хочу перший раз посіяти. Не знаю, росте він у нас. Ну, будемо пробувати. М'ята, шпинат. Дійшли ми до гороху сто п'ятдесят грамів. Такий гарний оброблений. Тут кукуруза, ну, мені аж смішно стало. Тоже професійна. Харді називається, п'ятдесят штук. <laughs> Але вона така зморщена. Ну, можливо, добрі сімена. І тут у мене що капуста, редиска рання, перець солодкий теж, бачите, поштучно. І огірочки різні. І все, і баклажани. Така пачка тут сто насінин. Дуже професійне. І от в таких маленьких пакетиках.
Отак. <laughs> Тепер чекаємо тепла і будемо садити і пробувати, що з цього виросте. Ще хочу замовити сімена квітів, чорнобривців, петуній. І чекаю весни. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь мій канал. Дякую за підтримочку і до наступного відео. До побачення!